Друзі, всім привіт! Розпаковка посилочки з рослинами. На цей раз посилочка не від інтернет-магазину, а від приватної квітникарочки пані Вікторії. Мають бути тут дуже цікаві рослини, а ми зараз будемо дивитись, що мені прислали. Ух ти, щось тут уже квітує і щось тут дуже гарне. Зараз, зараз, подивіться, коробка щастя. Просто коробка щастя, друзі. Ось як це все виглядає. <laughs> Так, все запаковано. З чого б тут почати? Зараз ми подивимось. Дістала все з коробки, бо якось незручно. Коробка велика. Рослинки великі. І так, поїхали. Що тут у нас? По-перше, ось це доповнення до моєї колекції. Зараз це приберу. До моєї колекції горців. Ось подивіться, який красень. Це горець палітра художника. Ось таке розмальоване листя в неї. У мене є три горці, але ще хотіла дуже і такий. Подивіться, який саджанець хороший. Палітра художника, ось підписано. Ось такий горець прекрасний, дивіться. Красивого забарвлення листячко. Ось тут порвалось, але все одно видно, так? Якого забарвлення листя. Красиве. Така собі рослина, в догляді дуже проста, без ніяких. Єдине, що поливати потрібно, якщо засуха, звичайно, а так собі росте. Прекрасно. Так, далі, друзі, тут в мене цілий набір садових гераній. Ось геранті садові, різнокольорові. Тут не підписано, але я вставлю фото, як цей наборчик має виглядати. Ну, фото квітникарочки. Тут має бути п'ять різних садових гераньок. Ось одна вже цвіте, подивіться. Зараз покажу квіточки. Ось такі фіолетові гарненькі.
Ось, і ще дивіться, які листочки красиві у цієї гераньки. Також розмальовані, прямо на горця схожі. <laughs> Ось така геранька. Так. Далі. Геранька ось такими листочками красивими. Також неприхотлива рослинка. Єдине, що не любить вона жити на відкритому сонці, щоб увесь час сонце палило. На півтінь це от саме те, що для неї. Ось така красунька. І ось іще одна. Вже є бутончики, буде квітувати. Ця має бути фіолетового кольору. Ось такі манюні гарненькі в неї бутончики. Ось такі п'ять різних гераній. Далі, друзі, ось це також я шукала, шукала, мені весь час не вистачало її. Седум блакитна перлина. Ось такий голубенький седум. Седум очіток, хто як називає. Седум, синя перлина. Також саджанець хороший, величенький. Ось пані Вікторія тут паличок понаставляла у кожен горщик, щоб нічого не тіліпалося в посилці. Також все запаковано дуже добре, нічого не висипалось, коробочка чиста, без землі. Так, дивимося далі, що в нас. Далі в нас, в нас далі примула. Ось, друзі, замовляла я примулу Франческа, примула зелена. Ось я покажу, дивіться, ось вона починає квітувати. Ось, бачите, ось такі зелені, ось такі зелені махрові гарнезні квіточки. Красива. І у подарунок ось мені <laughs> ще таку примулку це подарували. Ось таки написано примула Франческа і примула в подарунок. Ось така краса. Також саджанець прекрасно запакований, нічого ніде не висипалося. У мене дуже красива ця зелена примулка. Так, друзі, ще що у нас залишилося?
Тут у мене Вероніка Aztec Gold. Світло-салатне листячко, а квіточки мають бути синіми. Ось така красунька. Взагалі, останнім часом дуже мені подобається це поєднання. Таке патріотичне і просто гарнезне. Жовте з синім. Жовте листя і сині квіти. І ось це представник такої краси жовто-синій буде Вероніка Aztec Gold. Що ще? Будлея. Будлея Сантана. Також листячко жовто-зелене. Ось таке красиве. А квіти мають бути синіми. Така краса. І ще, друзі, також я шукала довго і знайшла у пані Вікторії це гортензія. Гортензія, сортосерія Рембрандт. Ось цей сортик називається Вібрант Верде. Зараз я покажу, чим він такий мене привабив. В нього квіти зелені, прямо такі салатно-зелені квіти, які у процесі квітування перетворюються на червоні. Дуже красиво. Зараз знайду фото. І ось, друзі, ще така геранька, якось я її так <laughs> відсунула вбік і ледь не забула показати. Ось уже квітує. Подивіться. Квітує красунечка. Квіточки ось такі, а листячко, подивіться, яке гарне. Червоно-коричневе. Дуже красиво. Ось така в мене посилочка, покупочка. Дуже мені сподобалася, дуже-дуже. Всі гарненькі рослинки. Дуже дякую пані Вікторії і за подарунок, і за такі чудові рослини. Ну, у мене на сьогодні все. Я всім дуже дякую за увагу, друзі. З вас вподобаєчка, підписка, з мене нові цікавинки. Всім хорошого дня і до нових зустрічей!